Фольксваген Т5 2.0, 140 кобил. Пропала тяга. Їдеш, тиснеш педаль, вона нікуди не їде. Надивився блогів, заїхав на СТО, сказали чистить ЕГР, сажа, вирізати, тоді буде їхати. Але проблема попроще. Відчулось мені таке, що не дує турбіна. Не дує турбіна чого? Значить, десь немає активації. Трубка з повітрям, з вакуумом. Пішла, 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 пішла. Ось пішла сюди. Відповідно, звідки вона бере вакуум? Звідси. Звідси, ось звідти. Ось, ось, ось. Ось звідти. Ось. Елементарно. Вона була задовга, виявляється, ця трубка. А чого задовга? Того, що вона мала. Що? Ось що вона мала. Ну, відповідно, і задовго я її відрізав. Ось така ситуація. Відрізав, нагрів, посадив і все. І машинка їде.